Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні я буду малювати яблука. Дуже багато зелені, червоні яблука і ці два кольори, протилежні кольори на кругі Ітена, дуже підкреслюють, підсилюють один одного, тому я думаю, що буде красива картина. Таку композицію я накидала ось таким олівцем рожевим. Буду Вінзер Ютом використовувати. І помощник у мене тут, <laughs> Данечка, поряд зі мною, так що будемо разом малювати. Блакитний кольор положила. І така класна. Так, положила зелені кольори. І ці проміжні етапи мені дуже подобаються і навіть захочеться так залишити. Але треба малювати яблука. Положила червоний колір. Получається, в мене дуже декоративна картина. Ой, друзі, це так смішно. Мої дивляться телевізор в інших кімнатах теж все зайнято. Я зайшла в туалет і тут знімаю <laughs> процес, як я малюю. Ось таке життя художниці, якщо немає своєї майстерні. Так, здається, я всі п'ятна закрила. І тепер буду ложити тіні, світло, бліки. Друзі, вже наступний день. Вчора не вдалося мені помалювати, так що сьогодні буду продовжувати. І так ось подивилася іншими очами на цю картину. Така вона декоративна, таку картину можна малювати кожний. Просто зараз треба те, що уточнити. Мабуть, я додам сюди жовтого, щоб яблучка такі були наливні, жовтенькі, як трохи нібито світилися, хоча з акрилом це не дуже виходить, але я спробую щось <laughs> зробити з цим. Ну, давайте спостерігати, дивитись далі. Можливо, малюйте разом зі мною і напишіть мені, чи любите ви малювати ось такі сюжети. Щось, друзі, не дуже виходить. Треба, мабуть, менший пензлик зробити, тому що е, видно оце рухи пензлика такого великого, а яблучка вони вже там такі Якісь смужечки різні, різних тонів. <laughs> Ну, не знаю. Так, візьму зараз інший пензлик. Так, здається, трохи краще, але не зовсім тут треба тіні положити. Якось тримаєш в голові, як воно повинно бути, <laughs> а виходить зовсім-зовсім інше. Ну, ось поки що так. Тут чорне. Хоча я тут додавала червоне і синє, щоб получився такий фіолетовий трохи колір, але якось виглядає дуже чорним. Треба виправляти це. Ну, ось так, трохи краще, але це яблуко теж треба трохи в тінях. Чи додати сюди, можливо, ще рожевого. Не знаю, здалека так видно, що це тінь. І не хочеться, щоб тут таке сильно темне було. Ну, це такий, знаєте, вибір, <laughs> гра, як що малювати. Ну, ось так, поки що це три яблучка, хоч більш-менш намалювала якісь рисочки. Ось це зовсім ще не опрацьоване. Воно ось тут десь на периферії, так що я не буду сильно його опрацьовувати, домальовувати. В основному мені потрібно зробити оце центральне яблуко, щоб воно було головним. Ну, ось так трохи двигаюсь вперед. Яблуко — це шар, тому треба штрих по формі робити. Так, ну ось така картина в мене виходить. Намагалась зробити свій тінь бліки. Ну, в принципі, нормально. Як для акрила, мені здається, непоганий результат. Так, друзі, ось вийшла я на балкон. Така яскрава картина в мене вийшла. Не знаю, треба, мабуть, зелень затемнити ось в цих місцях деякі моменти. Десь там попадає сонце, десь ні. Отут я <laughs> робила рефлекс на зелений листочок, але чересчур багато тут червоного, звісно ж, це все поправляти треба. Але, в принципі, отак от здалеку, ну, схоже на яблука. Так. Як вам? Напишіть, будь ласка, чи подобається вам моя картина. А я буду продовжувати трошки її поліпшувати. Ну, ось, друзі, такий етап у мене. Тут зверху я висвітлила, внизу трохи затемнила, деякі бліки зробила, тому що сонце, воно ж таке, воно може якісь пускати промінчики між листями, і тому я десь там додала то жовтого, то треба щас ще, мабуть, зроблю червоного десь, просто якісь плямки, не знаю. І таким чином вже буду двигатись до завершення. Ну ось, друзі, у нас трошки на вулиці потемніло, іде дощ, якщо ви чуєте. А у мене тут яскраві яблучка. А, ось така картина в мене вийшла. Щас я дивлюся, можливо, трошки небо зробити світлішим, щоб була якась трошки розтяжка. Можливо, і ні. Мені вже і так подобається. Це перші яблука, які я малювала таким ось чином на гільці. Тому, ну, вийшло, як вийшло, самі бачите. Ось тут я, бачите, зробила такі рефлекси знизу від чогось там, від цього яблука, ну, щоб трошки закругли, заокруглилися вони. І ось таким чином <laughs> я дійшла до цього результату. Це яблучко там десь наполовину, не сильно його видно. Бачите, акріл, і він не сильно перекривається, і він такий якийсь полупрозорий, тому трошки мені було складнувато з ним працювати. Ось ще трохи потепліє у нас тут на вулиці, буду вже малювати тут на балконі і візьму масло. Масло якось дуже, ну, більш мені дається, більш такі розтяжки прикольні. Але ви ж розумієте, що це картина у мене полуабстракція, <laughs> полудекоративна, ну так як зуміла, так і намалювала. Подивлюся ще завтра про іншому світлі, іншими очима, тому що зараз я відволікалася, щось там робила, потім знову малювала. Ну, ось так вийшло, як вийшло. Пишіть, друзі, коментуйте, напишіть, що ви малюєте, які у вас улюблені теми. Я останнім часом і пейзаж малюю, і малюю ось такі якісь окремі фрукти, овочі. <laughs> Люблю малювати квіти. А в мене є мрія почати малювати нормально портрети. Це прям для мене, знаєте, от стафаж і портрети, це, мені здається, вершина майстерності художника. Я трошки вже там малюю, я вам просто не показую, бо це трохи смішно.
Але все можливо, всьому можна навчитися. Просто є художники від Бога, знаєте, такі талановиті, супер-супер якісь вмілі, ну, не знаю, талант є, здається. А в основному це все працьовитість, робота, вивчення матеріалу і багато-багато різних малюнків. Якщо е, практикуватися, кожного дня малювати щось потрошку навіть, то і буде результат. Я так вважаю, тому що я по собі бачу, бо перші мої малюнки були ну зовсім ніякі, а зараз уже хоч на щось схоже. Напишіть, будь ласка, яке у вас враження від моєї цієї картини. Вона не сильно велика, я навіть не знаю, мабуть, тридцять п'ять на тридцять п'ять, можливо, чи сорок на сорок, ну такий квадратний формат. Ось такі яблука. Всім бажаю здоров'я, бажаю творчих успіхів і сталого, надійного миру. Мріємо про спокійне життя. Бажаю всім всього-всього найкращого. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.